Н. К. Джемісін. Брама обелісків. Розкол пашить, а світ все глибше занурюється в холод і морок останньої пори. Пошуки привели Ессун до химерної громи зі старими й новими друзями, проте не наблизили до мети, викраденої чоловіком дочки. А та тим часом віддаляється від матері все більше, і версти попелястої пустки не найнездоланніша перешкода, що їх розділяє. Перед Ессун постають два непростих завдання, кожне з яких неможливіше за інше – прийняти грому як новий дім і відчинити браму обелісків. Друга книга трилогії Джемісін «Брама обелісків» розкриває перед читачем ще масштабніший і детальніше опрацьований світ, ніж її попередниця. З самого початку стає зрозуміло, що авторка заглибилася у створення свого унікального світу, додавши нові верстви до його історії, культури та магії. Сюжет стає цікавішим, захоплюючи увагу не лише масштабами конфліктів, а й глибиною розробки світу, де кожна деталь відіграє важливу роль у загальній картині подій. Джемісін вміло використовує свій незвичайний та оригінальний світ як тло для розвитку історії, в якій переплетені безліч персонажів. Магія обелісків зі своїми унікальними правилами і наслідками для персонажів, що її використовують, додає особливий колорит і унікальність сюжету. Разом з тим, світ не тільки є декорацією для дії, але й активно впливає на розвиток подій, змушуючи героїв адаптуватися і шукати нові способи вирішення завдань, що є перед ними. Однак, незважаючи на всі переваги світу та сюжету, головна героїня, як і раніше, залишає змішані почуття. Її мотивації та дії, хоч і складні та багатогранні, часом здаються дещо відстороненими і не до кінця дозволяють читачеві повністю співпереживати їй. Можливо, це пов'язано з тим, що в центрі уваги авторки широкий спектр тем та ідей, і в цьому різноманітті особиста історія героїні не завжди виходить на передній план. Тим не менше, брами обелісків заслуговують на високу оцінку за продовження та розвиток ідей, закладених у першій книзі серії.
Джемісін не просто створює фантастичний світ, вона запрошує читача задуматися про безліч соціальних, екологічних та філософських питань, які є актуальні і в нашому реальному світі. Ця книга є гарним прикладом фентезі і те, як воно може стати дзеркалом для реальності, відображаючи її складності та красу. На закінчення, незважаючи на деякі питання розвитку персонажів, зокрема головної героїні, книга «Брама обелісків» Джемісін залишає після себе відчуття задоволення і бажання дізнатися більше про її світ та її мешканців. Оцінюючи цей твір, я ставлю йому 4 із 5 за створення незвичайного, складного світу і здатність залучати читача до глибоких роздумів про соціальні та етичні аспекти існування. Джемісін демонструє майстерність у створенні захоплюючого наративу, який не тільки розважає, а й змушує замислитися, переглянути багато звичних поглядів та уявлень. Брама обелісків стає мостом між початком епічної історії та її завершенням, розширюючи розуміння читачем створеного автором світу та його глибинних протиріч. У цій книзі Джемісін не тільки розвиває вже відомих персонажів, а й вводить нових, кожен з яких вносить в сюжет свій унікальний внесок, роблячи таким чином цей світ цього твору ще більш багатогранним та цікавим. Загалом «Брама обелісків» є гідним продовженням серії, яка зберігає всі сильні сторони свого попередника і додає нові елементи, роблячи цю історію ще більш привабливою. Рекомендую цю книгу всім любителям фентезі, які цікавляться не просто пригодами у вигаданих світах, а і дослідженням глибоких філософських і соціальних питань через призму літературного твору. Отож, Н.К. Джемісін «Брама обелісків». І нагадаю, що в нас є попередня і наступна книга цієї серії. «П'ята пора» та «Кам'яні небеса». Отож, ми дуже радимо цю серію до прочитання. Н.К. Джемісін, «П'ята пора», «Кам'яні небеса» і «Брама обелісків». Ось так.